Є в нас кворум. Починаємо комісію. Проголосуємо за порядок денний. Хто за?
За.
Перше питання про проект рішення про нову редакцію стратегічного розвитку Волинської області на період до двадцять сьомого року.
Питань немає. Якщо в когось є питання, то це ми читали, дивилися.
Хто за? Дякую.
За.
Одноголосно. Друге питання. Про проект рішення про план роботи обласної ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. Всі у кого є пропозиції, зауваження?
Аналогічно. Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Дякую. Третє питання. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення на вулиці В'ячеслава Чорновола, три у місті Луцьку. Технічне питання. Хто за? Дякуємо одноголосно. Про проект рішення про зміну типу та перейменування комунального закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради. Прошу підтримати, хто за.
Нема питань.
Дякую.
За.
Різне є?
Немає.
Доброго дня, колеги. Перепрошую за запізнення. Занесіть в протокол, що підтримую питання порядку денного.
А всі остальні питання?
Проблеми з зв'язком.
Тільки порядок денний чи всі по порядку денному?
Ну, це вже ми ви дійшли до різного, наскільки я зрозумів, так?
Так, так.
Так.
Так, то я перечитав порядок денний, питання порядку денного я
Так. Скажіть, як там питання з газом? Газ буде?
Газ буде.
Все, дякую. Все, шановні колеги, до побачення.
Дякую. Дякую, до зустрічі. Дякую.